Про вишиванку як символ нашої ідентичності, яку ми разом з незалежністю виборюємо зараз у війні з російськими окупантами. Далі говоримо з головою Дніпропетровської військової адміністрації Сергієм Лисаком. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому марафоні. Дякую, що знайшли час.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Ми ведемо війну не лише за незалежність, а й за національну ідентичність. А вишиванка – один із наших символів, від якого росіян також палає. Як ви думаєте, чому?
Ну, в першу чергу, думаю, що росіян палає і за сил нашої оборони, дякуючи нашим е, Збройним силам, в цілому захисникам та захисницям, і того і палає у росіян.
А, щодо вишиванки, як ви думаєте, в, в яку силу вона має?
Ну, ми всі являємося славними нащадками нашого козацького роду українського, да, і в нас дуже багато було козаків, в тому числі і характерників, і ми зараз в будь-якому випадку маємо в щось вірити. І ті ж самі національні символи нам в будь-якому випадку придають тої впевненості і єдності, в першу чергу, яка нам допомагає боротися з росіянами.
Коли у вас з'явилась перша в житті вишиванка?
Перша в житті вишиванка з'явилась десь у дві тисячі сімнадцятому році, мені подарував мій друг зі Львовщини.
Яка вона?
Вона була неординарна чорного кольору, з червоними візерунками і ззаді з надписю «Слава Україні».
А як він пояснював, що, що цей візерунок означає?
Він не пояснював, це було напередодні свята Дня вишиванки, і ми з ним щось спілкувалися. Він каже, в тебе є вишиванка? Я кажу, немає. Він каже, добре. І телефонує, я тоді служив в Житомирщині, він каже, я їду зі Львовщини на Київщину, каже, виїдь на трасу, я виїхав, він каже, до Дня вишиванки подарував.
Вона збереглась, вона зараз у вас.
Так, вона досить є.
А скільки у вас їх взагалі в гардеробі?
Так. У мене зараз їх досить багато, кожна з них асоціюється з певними подіями та з певними людьми. Я не можу сказати, яка з них краще, яка гірша, бо я ж кажу, ще раз повторюю, що кожна з них це асоціація з певними подіями або з певними людьми.
А, ну, є якась незвична історія у, у якоїсь з вишиванок ваших?
В будь-якому випадку перша вона сама та, що запам'ятовується, і вона в мене є, і впевнений, що вона в мене на довгі часи буде залишиться.
Це чорна.
Чорна, так.
А чи вишивали у вас в родині? Можливо, бабуся, пращури, хтось з ваших?
Вишивала, але вишиванок я не пам'ятаю, рушники вишиті пам'ятаю точно. Які і досі, до сих пір знаходяться вдома, так, у батьків.
Угу. А розказували щось там бабусі про ці рушники, про ці вишиті орнаменти?
Я, я впевнений, що розповідала більше моїм сестрам, да, але в мене трошки інше було на той час в голові. Да.
Тобто, ну, не чули ніяких таких історій?
Зараз, зараз, ні, зараз було б цікаво з цього приводу поспілкуватися, а, на жаль, вже нема з ким спілкуватися.
От з часом у вас змінилось відношення до національного вбрання?
Воно в мене незмінно, бо <clears throat> з раннього дитинства воно мені подобалось, і я точно був з самого дитинства патріотом своєї країни і патріотом того вбрання, яке в нас є. Бо кожен візерунок несе з собою якісь певні символи.
Як ставитись до того, що зараз одяг а, стилізують національними елементами?
Позитивно. Виключно позитивно, мені самому це дуже подобається. І зараз це вже якийсь став як тренд. І молодіж в нас одягається теж в національне вбрання. Ясно, що воно з часом змінюється, але ті орнаменти, які зараз на вас, на мені, вони залишаються.
Ну, не вважаєте це шароварщиною, можливо, там якоюсь?
Точно ні. Точно ні. Це і зараз та ситуація, яка взагалі в державі є, склалась, вона нас об'єднує, і ці символи нас в тому числі об'єднують.
А ця от вишиванка, в якої ви прийшли, це от зеленого кольору. До речі, кажуть, що вона зараз, цей кольор дуже популярний. Ну, звичайно,
У мене їх декілька штук є, точно, <laughs> да.
це на часі, скажімо так, цього, такого кольору, так?
Так.
А, і чи вірите ви в силу національних знаків?
Я вірю в національну нашу єдність, в силу знаків також. Без віри ми точно нікуди рухатись не будемо. І точно скажу, що я вірю і в певні знаки. У мене навіть в кабінеті є орнамент, який розкодований словом «перемога». Це для мене теж досить символічно.
А що для вас код нації?
Код нації – це збереження мови, збереження традицій, збереження на всіх людських тих якостей, які зараз у нас є. І перше, що нам зараз допомагає взагалі перемагати, це наша єдність, ще раз повторюсь.
Своїм дітям ви передаєте оте все, що ви зараз прид... ну, отримуєте, так, від е, е, національного?
Скажу так, у зв'язку з тою ситуацією, яка зараз склалась, дуже рідко зараз приходиться спілкуватися з дітьми, але це робить моя дружина.
Е, і, ну, наостанок, е, привітайте, будь ласка, з цим днем е, наших мешканців, жителів нашої області, нашого регіону і взагалі українців.
До речі, такий день двоякий в моєму розумінні, бо в цей же день і випадає день пам'яті нашим побратимам з Кримського півострова, татарам, так, і день вишиванки. Але, незважаючи на цей день, хочеться всіх все-таки привітати зі святом цим. Воно зараз набирає нових обертів, нового життєвого етапу. Ми йому даємо самі новий поштовх для того, щоб воно розвивалось, рухалось якось вперед, і це все нас об'єднує.
Дякую. І так само я вас вітаю з цим святом, з Днем вишиванки, який є, яка є дійсно нашим оберегом.
Дякую.
Про вишиванку як символ нашої ідентичності, яку ми разом з незалежністю виборюємо зараз у війні з російськими окупантами, говорили з головою Дніпропетровської військової адміністрації Сергієм Лисаком.